В цьому монтажі на амура кожна деталь має значення. Цей поводок мені підсказав один товариш, якому підсказали хлопці, спортсмени з Флагмана. Це один з кращих, на мою думку, він в мене виходить найкращий при ловлі амура на диких водоймах. Кожний елемент має значення. Гачок желательно крушен или лоншенк. Длинная вот это должна быть часть. Снизу дробинка маленька, для того, щоб не підняло його на всю длину. Далі, на кільце є отут таке у нас, бачите, воно свободний ход кільця. Спеціальне кільце. Тут ограничительна бусина. Далі йде волоса, і на волос одягається в такій комбінації, тому що вони провіряли вже не один рік. Кукуруза, потім ПВА, не ПВА, а Єва пена. Вона плавучість. Чого Єва? Тому що оцієї пенки саме більша плавучість. Попапи, кукуруза не дасть такої плавучості. І вони все одно попапи недовговічні. А саме стає декілька годин. І більше, і день, і два. І обов'язково закриває кукуруза теж. Оце така комбінація. Воно так і стоїть на воді, під водою стоїть на дні. Значить, особливості в чому кукуруза? Кукуруза должна бути или варена, или свіжа, коли вже новий врожай. Не ставте тільки ніколи, бо ми поначалу даже пробували ставити консервіровану солодку, на неї карась бере. Тому не робіть таку помилку. І так, а тим, хто до кінця дослухав все це, що я рекомендую, я скажу, що ми ввели сюди яку добавку, що значно покращило ловлю білого амура. Я дивлюсь, що такого ще ніхто не робив, не бачив я на Ютубі, ніде. Значить, вмісто цієї кукурузи, вареної, це саме, ми заздалегідь, за несколько днів замачуємо кукурузу суху в воді, розмака вона і пуста ростки. Під тряпочкою, ну, знаєте, почитайте, як це робиться. І пускає ростки. Росток должен бути десь сантиметр один. Вона розбухає, приміняє такий цвіт зеленкуватий і сладкувата вона. Дуже нравиться амуру і карпу. І крім того, що ми сюди її ставимо, ми неї ще підкармлюємо саму зону. І він полюбляє оцю кукурузу, в першу чергу хапає її. Вона привлікає своїм видом, з ростком, ну, сантиметр полтора. Попробуйте, ви дуже здивуєтесь таким результатом. Так що пробуйте, ловіть. Кому надо, ми зробимо гачки, тим більше ложимо кусок такий ПВА, це Ева пенки сюди в набор, тому що треба тут підбирати то саме, яка кукуруза буде. То, ну, то така комбінація, ми більше не, красну не ложили, а таку ложили. Підписуйтеся, дивіться, буде ще більше нового, будемо ділитися. І багато ми вже що написали. Повиставляли, понаписували. Так що підписуйтесь на нас.